Сімаков Анатолій, по батькові не знаю його. Е, Анатолій Харченко Діма обманним путем завлікли людей на вибори, обіцяли людям гроші. Хоча при цьому знали вони прекрасно, що кошти не буде оплачуватися від партії, тільки державна зарплата. Люди не інструкті... вони абсолютно не собрали збори, щоб інструктувати людей перед виборами. Люди не знають, що робити. Мені люди дзвонили, питали, куди протоколи дівати. Потім, оказується, виділені були кошти п'ятдесят гривень людям для того, щоб люди могли собі там купити водичку, бутерброда, щоб люди на дорогу потратити. Ці кошти не були видані. Ці кошти ми узнали двадцять шостого числа, дев'ять ранку я зв'язалася з людиною з Києва, яка мені повідомила про те, що вам виділили по п'ятдесят гривень. І коли я вже почала дзвонити людям і говорити, що йдіть, получайте по п'ятдесят гривень, вам повинні дати. Тобто, і аж тоді тільки, то вони не дзвонили самі. Мені, наприклад, ніхто не дзвонив. Ні чоловіку моєму не дзвонили, ні, ну, є люди, я записала людей, які не пополучали, да, бо мене попросили це зробити. Тобто ніхто не дзвонив, ні в день виборів. Люди, ми одна одному перезванюємося, як там у вас діла на, на дільницях, чи все нормально, чи все добре. Тобто, ну, я вважаю, що це не організовано взагалі, і я хочу що сказати, що зараз люди просто думають, що це Ляшко. Ляшко, ну, він не винуватий в тому, що є люди, які воспользувалися, можемо, будемо говорити так, ну, його... Да, Ляшко, от я його поважаю, я дуже, я люблю його, тому що це мій лідер, я його бачу як і президента, і взагалі, тобто я така до крику за Ляшком, будемо говорити так. І я буду робити в своєму місті все для того, не буде Толіка, буде ще хтось. Якщо людина буде пользуватися тут цим, тут такого не буде, це я даю сто процентів. Я позвонила, щоб він сюди приїхав, але я сумніваюся, що він сюди приїхав. Він на нас пише грязі різні в інтернеті, скидує, на мене пише, що я алкоголічка, чоловік мій алкоголік, що я не працююча, я працюю з вісімнадцяти років, я соціальний працівник. Марина Анатоліївна мій директор, вона директор благодійної організації. Він пише, що ми там, що ми рейдери тут займаємося, захватити його хотіли. Якби ми його хотіли захватити, його вже давно захватили. Тобто він просто людина, ну, чи він неадекватний, чи він п'яний вчора писав. Те, що він алкаш, це ми знаємо, всі це знають. Тобто я можу навіть показати точку, де він постійно сидить. Тобто це стопроцентово. Тобто він думає, що він... Ну, йому нема смисла з нами воювати, тому що він нас не потягне. Він ще, ну, він мало каші з'їв, будемо говорити так.
Вони працюють тут за ідею. Ми всі бюджетники, так?
Ну, бачите, люди невідповідальні.
В основному всі, всі бюджетники. І чого ск- е, говорити неправду, ми всі прийшли заробити гроші.
Люби Боже правду.
Так? У кожного є сім'я, ми потратили час.
А на телефоны сколько я вызвонила на
Сили.
Ну, як це називається?
Ляшко не, не винуватий в цьому.
Він не винуватий, він про це навіть не знає. Ну
Да, він
Звісно, йому ізначально.
він сюди прийде.
Ладно, давайте зробимо з Ляшка ангела і на цьому розійдемося.
Да.
Да при чому тут це? Ви пойміть одне, що вони повинні були, людина, ось я, наприклад, прийшла писати заяву на те, що я хочу участвувати в виборах, вони мені повинні були пояснити, дивіться, ви отримаєте тільки державну зарплатню по поводу якоїсь дополнительних коштів.
Нічого не буде. Вони знали це прекрасно, що нічого не буде. Ми до виборів знали, що цього не буде. Ми знали про це. Чого вони людям говорили, що щось буде? Я розумію, я вам скажу одна причина, тому що їм треба було людей зібрати на вибори. Все. Тому що
Хорошо, ну по закону вообще треба заключати договори з людьми на п'ятдесят гривень, на сто гривень, вообще-то по закону. Якщо у нас набирається, е, розумієте, коли ми починаємо нову Україну, да, без корупції, без всього, у нас вибрали нового президента. Знаєш, повинно бути все з виборчої кампанії, щоб все було цивілізовано і узаконено. Получається, що ми навіть не маємо права отсудити люди, лю- до, піти до партії, у нас договорів немає. На якій підставі вони подавали наші дані в Ц В К? Що ми, що я буду головою комісії. На яких представ... Вони договора нам не предоставляли, щоб не заключали, взагалі нічого не предоставляли. З їхньої сторони це шахрайство виходить.
Я Сімаков Анатолій Юрійович, керівник е, окружного виборчого штабу номер дев'яносто один від кандидата в президенти Олега Ляшка. Хочу прокоментувати дану ситуацію. З двадцять шостого нуль п'ятого дві тисячі чотирнадцятого з дев'яти до тринадцяти годин всім членам Д В К, е, головам заступникам видаю, видаються кошти по п'ятдесят гривень, так як нам видав Київський обласний штаб. Вот відомості, можна подивитися, скільки людей вже отримало. О. Как би. І хто, хто ще не отримав, просимо, по-, по-, переходьте, отримайте ці кошти. Так, ми попереджували, що це буде від, е, окружного виборчого штабу державна зарплата. Е, і, е, казали, що може бути ще якась доплата, але яка доплата, ми не знали.